сорок п'ять плюс сорок п'ят. Скільки буде разом?
дев'яносто.
Добре, а як ти рахуєш?
Блядь, та сорок плюс сорок, вісімдесят плюс п'ять і плюс п'ять, ну типа плюс десять, точніше дев'яносто буде.
Добре, і це неправильна відповідь.
А що неправильно?
Ти неправильно рахуєш. Уважно слухай. сорок п'ять плюс сорок п'ять. Скільки буде разом?
Та, блядь, та дев'яносто.
Ні, давай будемо рахувати з тобою десятками.
Я, блядь, десять. Ну сорок плюс сорок, якщо вісімдесят плюс п'ять, дев'яносто, о, блядь, вісімдесят п'ять і ще плюс п'ять, дев'яносто буде.
Ні, це неправильна відповідь.
Сука. Блядь, я математику прогулював в школі. Я тільки гроші вмію рахувати. сорок п'ять плюс один, то дев'яносто буде, ну то як не...
Ні, просто уважно послухай, не буде дев'яносто.
А ну, ще раз.
сорок п'ять плюс сорок п'ять. Скільки буде разом?
<laughs> Сука, та дев'яносто.
Ні, це неправильно.
Ну тоді я не знаю, я...
Та знаєш.
дев'яносто, дев'яносто, сука, та дев'яносто, отвечаю дев'яносто, ну та сорок п'ять плюс сорок п'ять, дев'яносто, блядь. Я постійно, ну типу там сленг якийсь має бути, правильно, чи що? Блядь, та я не знаю, я не, не розумію цього <laughs> вообще.